Здається, цікавішого варіанту за дві тисячі п'ятсот немає, бо у нього дуже хороший один і шість дюймовий AMOLED екран з яскравістю до тисячі ніт та частотою оновлення шістдесят герц, і це означає, що навіть на сонці все буде добре видно і виглядає він реально приємно. Для тих, хто любить спорт і трекати свої маршрути, тут є вбудований G P S, а також синхронізація тренувань зі Strava. Це прикольно, що сюди можна завантажити свою улюблену музику прямо на годинник і підключити Bluetooth навушники до них же, але після скидання однієї пісні на годинник, що зайняло цілих три хвилини, кілер-фішкою це не назвеш точно. Але годинник має вбудовані мікрофон та динамік, що дозволяє спокійно відповідати та здійснювати дзвінки, а також тут є навіть диктофон, що дозволяє швидко записати якісь ідеї, ну або нотатки на ходу. Мене вистачило на тридцять хвилин запису, чого, як на мене, вже доволі достатньо. Ну і автономність тут кайф, від тридцяти двох годин з G P S та до дванадцяти днів нормального використання, ну або навіть до двадцяти двох днів в режимі енергозбереження. Жаль тільки, що у нього немає N F C, але за цю вартість дані haylou Solar Ultra дають шикарний функціонал. Ви напишіть свої варіанти, які будуть кращі за ось цей, ну а посилання на нього я залишу в шапці профілю.